Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України 1 гривня. Ось так вони виглядають. Іменно монети, які виготовлені не з латуні та алюмінієвої бронзи, а ті, які з 2018 року в обігу і мають сталевий колір і виготовлені з магнітної сталі. Ось так вони виглядають. На реверсі напис бачимо 1 гривня. Тут 2018, є 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ось такі гривні. І всі бачимо, ідуть нормальні, а одна така біла. Це монета, яка виготовлена з алюмінію. Ось така вона дуже сильно від всіх відрізняється. Монетка 20-го року. Вона не магнітиться, що саме головне. Має так само, як всі, мілку насічку, і вона майже в два рази легша, друзі. В кого є така монетка чи подібні, я їх куплю. Ціна від 150-200 доларів стартує в залежності від стану монети та від року. Також куплю монети, які мають поворот у 180 градусів. В ідеалі монетка буде виглядати з обох сторін ось так, друзі. Ціна на нього договірна. І якщо у вас буде брак аверс-аверс чи реверс-реверс, тут ми бачимо і з написом 1 гривня, це будуть реверс-реверс. А якщо попаде ось така з Володимиром Великим, це аверс-аверс. Ціна на таку монету розпочинається від 300 доларів. Всім дякую за увагу. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.